Добрий вечір! З вами я, Наталка, і наш урок української мови. І сьогодні ми поговоримо з вами про наголоси. Чому? А тому що від того, як ми правильно ставимо наголоси, дійсно ми вживаємо правильні слова. Чому я так сказала правильні слова? Тому що інколи ми вживаємо одне й те саме слово, але значення його може змінюватися від того, який ми поставимо наголос. Ось, наприклад, таке слово, як дорога і дорога. Ще одне слово дорога і дорога. Що ж таке дорога? Дорога – це той шлях, по якому ми йдемо чи їдемо. Ось, наприклад, у Івана Нечуя-Левицького, одного із українських письменників, ми читаємо: Микола Джеря їхав по дорозі. Так тяжко йому було, але дорога розраювала його поганий настрій. Ось так. Дорога, шлях. А що ж таке дорога? А дорога – це прикметник. І вживається він по відношенню до когось. Наприклад, в одному із творів, знову ж таки, одного із кращих українських письменників, ми читаємо: Кайдашиха так не любила Милашку, свою невістку. А для сина, для Лавріна, жінка була дуже дорога, дуже дорога. Так він її любив. Ось так. Милашка була дорога. Ось так. Дійсно, це прикметник. І дійсно від зміни наголосу змінюється значення слова. Ще хотіла б запропонувати вам ось такий приклад. Слово «мала» і те саме слово, тільки наголос на останньому складі «мала». Що ж таке мала? Мала – це дієслово, тобто щось у людини було. Ось, наприклад, Кайдашиха мала жахливий характер. Була Вредною, була злою, була жадібною. Ось така вона була. Бачите? Кайдашиха мала. Ось так звучить. А що ж таке мала? А мала – це прикметник. І вживається він теж по відношенню до людини, так, яка, можливо, невисокого зросту. Ось в тому ж таки творі ми читаємо: Мелашка була малою на зріст. Вона була мала. Не тільки на зріст, а ще й роками мала. Мала всього років 16, не більше. Ось так, бачите, від зміни наголосу міняється значення слова. І для того, щоб ми з вами говорили, розуміли один одного, будемо читати твори українських письменників і потихеньку вивчатимемо українську мову. З вами була я, Наталка, і наш урок української мови. До побачення!